Добрий день, мої маленькі любі друзі! Я рада нашої зустрічі. Вмощуйтесь зручненько, буде цікавенько. Одного разу Андрійко прийшов з дитячого садочка і розповів мамі, що в нього з хлопчиками виникла суперечка. Він допоміг дівчинці Євочці одягнути курточку на прогулянку, а хлопчики почали з нього сміятися. Цього не потрібно робити, вона сама повинна одягатися, сказали хлопчики. То як я, мамо, вчинив, добре чи погано? На що мама йому відповіла: ти, синку, вчини добре, дівчаткам завжди треба допомагати. А для того, щоб ти краще зрозумів, що таке добре, а що таке погано, розглянь картинки. Ой, мамо, як їх багато! Я не знаю, як мені вибрати картинки. Дітки, допоможіть моєму синочку справитися з завданням. До сонечка відкласти картинки, де зображені добрі справи, а до хмаринки погані. Давайте розберемося, чи правильно виконали завдання. Добре. Гратися з котиком, допомагати бабусі, ділитися з товаришем, доглядати за квітами, викидати сміття, застеляти ліжко, допомагати іншим одягатися, допомагати дідусеві зайти в транспорт.
Погано глузувати, ламати гілочки дерев, знищувати квіти, ображати інших, ображати тварин, не ділитися іграшками, ламати іграшки. Тепер ти, синку, зрозумів, що таке добре, а що таке погано. Я хочу, щоб ти виріс чемним, добрим, вихованим хлопчиком і назавжди запам'ятав слова. Мудрець сказав, краса врятує світ, але уже на протязі століть панує істина проста. Наш світ врятує доброта.